Благодійний автопробіг влаштували у Кропивницькому. Так вшанували загиблих на війні захисників, зокрема добровольців Ольгу і Тараса Мельстерів. Вони не мали військового досвіду, проте стали на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Загинуло подружжя в одному окопі під час обстрілу влітку 22-го. Більше розкаже Олена Бринза.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Згинуть наші вороженьки.
Кілька десятків людей на центральній площі Кропивницького розгорнули 20-метровий прапор України. Вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих у російсько-українській війні. Серед полеглих на фронті і подружжя-добровольців Ольги і Тараса Мельстерів.
Тарас працював в міжнародній IT-компанії. Оля пекла пряники, записувала онлайн-курси по випічці пряників. Вони не мали жодного військового досвіду, як і, в принципі, всі, хто пішов добровільно, да, хто дав можливість розгорнутися нашим Збройним силам, хто став і в 2014 році перші пішли, да, і в 2022 році хто перші пішли. Вони дали можливість нам зібратися, зібрати зброю, звернутися до світу, попросити допомогу. Чи був їх вибір свідомий? Так, був вибір свідомий. 21 червня 22-го року під селом Борівське Луганської області вони загинули.
У пам'ять про Ольгу і Тараса рідні та друзі організували благодійний автопробіг. Кілька десятків машин проїхали колонною центральними вулицями міста. Під час акції вирішили також допомогти бійцям, з якими служило подружжя Мельстерів. Усього на потреби підрозділу планують зібрати 80 тисяч гривень.
Ми збираємо її побратимам на виносну антенну. Вони сформували нову бригаду, і їм треба дуже багато допомоги. І ми хочемо продовжити справу сестри і допомогти побратимам. Треба пам'ятати, що пам'ятали не тільки ми, а пам'ятали всі, що в країні війна, і що в країні великі втрати, і треба активізуватись, об'єднуватись, треба допомагати.
Серед тих, хто долучився до заходу, і небайдужі кропивничани. Кажуть, у такий спосіб хочуть підтримати родини загиблих на війні героїв.
Вирішила долучитися до акції, тому що це важливо підтримувати і родини, і показувати, що ми з ними. І фактично завдяки таким військовим добровольцям, які служать, ми можемо жити більш-менш мирне життя. Тому це найменше, що ми можемо зробити, як на мене.
За час благодійного автопробігу вдалося акумулювати частину необхідної суми. Далі збір продовжать через соцмережі. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.